Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ тридцять футболістів, які забили найбільше голів за всю історію в офіційних матчах. Угорський нападник Ференц Бене забив п'ятсот вісім голів. Легендарний Джиммі Грівс відзначився п'ятсот одинадцять разів. Бразилець Роберто Динаміт забив п'ятсот дванадцять голів. Шведський нападник Гунар Нордаль забив п'ятсот тринадцять голів. Австрієць Ганс Кранкель забив п'ятсот чотирнадцять голів у семистах двадцяти восьми матчах. Альфредо Ді Стефано відзначився п'ятсот чотирнадцять разів. Бразилець Зіку забив п'ятсот двадцять два голи. Угорський нападник Дюла Женгелер забив п'ятсот двадцять два голи. Ще один угорський нападник Йожеф Такач забив п'ятсот двадцять три голи. Французький нападаючий Керім Бензема забив п'ятсот тридцять три голи у тисячі чотирнадцяти матчах. Фрідріх Фріц Вальтер відзначився п'ятсот тридцять дев'ять разів. Португальський футболіст Фернандо Пейротеу забив п'ятсот сорок чотири голи. Австрійський нападник Франц Біндер забив п'ятсот сорок шість голів. Шотландський футболіст Джиммі МакГрорі п'ятсот п'ятдесят голів. Видатний португальський футболіст мозамбіцького походження Еусебіо забив п'ятсот п'ятдесят два голи. Польський і німецький нападник Ернест Оттон Вілімовський забив п'ятсот п'ятдесят чотири голи. Бразилець Артур Фріденрайх відзначився п'ятсот п'ятдесят сім разів. Ще один бразильський нападник Туліо Маравілья забив п'ятсот сімдесят п'ять голів. Німецький футболіст Уве Зейлер п'ятсот сімдесят п'ять голів. Угорський нападник Ференц Деак забив п'ятсот сімдесят шість голів. Шведський нападник боснійського походження Златан Ібрагімович забив п'ятсот вісімдесят голів. Уругвайський футболіст Луїс Альберто Суарес забив
п'ятсот дев'яносто вісім голів.
Польський нападник Роберт Левандовський сімсот двадцять вісім голів. Німецький футболіст Герт Мюллер забив сімсот тридцять п'ять голів. Легендарний Пеле за свою кар'єру забив сімсот сімдесят вісім голів. Бразильський нападник Ромаріо відзначився сімсот вісімдесят чотири рази. Угорський та іспанський нападник Ференц Пушкаш забив вісімсот шість голів. Аргентинський нападник Ліонель Мессі забив дев'ятсот один гол.
Португалець Кріштіану Рональду забив дев'ятсот п'ятдесят шість голів. Ну і найбільше голів забив німецький нападник Ервін Хельмхен – дев'ятсот вісімдесят дев'ять голів. Це були тридцять футболістів, які забили найбільше голів в офіційних матчах. Всім дякую за перегляд відео.